Так, ну що, всім вітанечку, доброго здоров'ячка. Починаю серію тижневу е, відосиків, як ми на роботі працюємо. Ось зі мною мій колега Руслан.
Всім привіт.
Та, він тепер буде попадати трошки в кадр. Так, бо е, сталося те, що сталося. З братом ми трошки розійшлися, пішли по різних шляхах. І я зараз опинився тут. То в, в місті Герой Забже, так? <laughs> Та їдемо до праці, будемо трошки працювати.
Ну,
Ну і по ходу будемо щось знімати і показувати. Це буде понеділок, вівторок, середа, четвер, ну і так далі. Так далі. Ти що скажеш?
п'ятниця бухаємо, субота, неділя теж.
О, блін, ні, це цензура, все, таке, таке, чик-чик вирізаємо.
Не вирізаємо. Нехай керівник бачить наш.
Ясненько. Що, поїхали?
Так, ну що ж, робочий день почався. І буду я зараз ото силікон доробляти. Ото кругом це обробляю силіконом. І тоді рухаємося далі. Отак, з понеділка, і пішли, поїхали.
Так, тільки що. Тільки що ми вон там закінчили шпаклювати. Нам цей. Зараз отут нас будемо зашивати цю стінку і потім знову шпаклювати. Тебе щастя! І що, і що він? Нічого собі, ти як термінатор, а так на плече постав так. Тин-тин, отак.
I'll be back.
<laughs> Я, між іншим, вчора дивився Термінатора.
Да? Як?
Ну, першу частину. Клас.
Так, добре.
Класика. А що воно так скрипить?
Щось він, не знаю, не подобається мені.
Ого.
Щось не подобається.
Так, сьогодні вівторок уже. Зранку ми їдемо знову до роботи.
Ні, я зараз думаю, через цю окулярах.
Але їду вже е, з Іваном.
Ні, я понял, вечерю, що...
Доброго ранку, хлопці.
Що, що?
Доброго ранку.
Добре.
А де ми їдемо?
На три.
На Стрий їдемо?
Конечно.
О, йоми, то я добре попав, блін.
Попутка така, да?
<laughs> Оце то класно. О, нічого собі.
Да, нам надо будет. Ладно, там рулетки не йде.
Знаєте, скільки не бери інструментів, все рівно доведеться ще раз бігти. Я йду полазу. Робота кипить. Щось Руслан сьогодні дуже серйозний. Він, напевно, сумує. Ти за Вітєю сумуєш чи за цей, чи за узбеками, що сьогодні їдуть?
Да, сумую, що сумую, сумую, що рюмку не випила з Віктором.
Ага.
Але нічого, нічого. І вип'ємо колись.
А, тут, а чого ти не добив ще там шурупи?
Що?
Там шурупи чого не добив?
А це я так бачу.
А, то так має бути. А це творчі... Баня, все.
Це твор... творчий підхід, Віктор.
Все зрозумів, добренько.
Головне, щоб було так, щоб мені подобалось.
Ага. Ну таке о, ліпим, ліпим. Верніше потім будемо ліпити, ні? Спочатку то зашиємо.
Ліпити ми будемо. Ладно, не буду казати.
Ха-ха-ха, то не кажи.
Не буду казати.
Так, сьогодні вівторок, вівторок і бачите, як працюємо, працюємо. О. Мої взяв, положив на...
Я вибачаюсь, вибачаюсь. Я беру провину на себе і.
Угу.
І все.
Чуєш, і куди ти ту молочну чоколяду? Що ти з нею робиш?
Їсти буду.
Будеш їсти?
Ну.
А, але добре. М. А ну покажи мазни, як ти того є. Раз, і отако. Ну, процес пішов.
Ну, і плюс-мінус гарненько видно.
Головне, що я боюся висоти, але якось це робимо.
Зараз будемо підійматися, буде ще краще.
Але я припнятий, аж бачите, аж двома карабінами. <laughs> Так, а сьогодні середа, і я вже знов на роботі. І в нас, у мене сьогодні така блатна робота. Хожу, всякі дзюри затикаю. Такі там шпарина була, я силіконом це зробив. І зараз це акуратненько треба поправити. Так, отут зробив. З тої сторони вже теж зробив біля дверей. Ще такий дрібних маю цей. Хлопці вон шурують, вичищають. Оце така завершальна робота.
І коте, що тут щось шурує, <laughs> кліпає очами. Що тобі пилюка в очі попала?
Ні, я в шоці.
Ти в шоці?
Ви знімаєте документальний фільм?
Та знімаю. Та.
Про що?
Ну таке, що як то на роботі, на роботі українські мігранти. <laughs>
Чудово. Головне, що
Тобі, тобі подобається така робота, так? То ти зараз як прибиральником чи ким ти працюєш?
все і одразу.
Ага. Ну ти то, то, то все ти, ти нашпаклював отут, нафарбував, а тепер за собою прибираєш. Я вірно зрозумів?
Звісно.
Ну, робота така. Та ще колись зовсім недавно, коли ми тут ложили плитку, ще от сюди курити ходили. А зараз вже ось таке воно. Там якийсь зал, ще оті двері, правда, не вставили. Ну що ж, продовжуємо працю. А то яке туалет вийшли на його. Там деякі, деякі плитки під заміну вже. А я отут. Там тут було чорнілося у цій зоні. А я зробив біленько. Ну, десь так. Так, ну що, сьогодні четвер і продовжуємо ми працювати. І так кожного дня. <laughs> До вихідних. Е, скажімо так, з чим я зараз займаюся? Займаюся отакою штукою. Тут при вході має бути таке, щоб чистити взуття. Зараз це виставляю. От під заміну були там плитки з одної і з другої сторони. От так. Я то засиліконюю, то все підготувати, потім це залити. Ось такі, така процедура. Так, ну що ж, сьогодні п'ятниця і ми працюємо. Завтра ще теж трошки вийду, бо не встигну доробити, то впевнений. Буду вирізати оці дві плитки. Там вже я відзначу. Буду вирізати, бо тому що пусто. Ось таке. Потім ще цоколя буду ставити. І це все зафугувати. Ну, зафуговувати завтра буду. От така п'ятниця. Ну, практично тиждень пройшов. Так, хлопці теж вон працюють, все вичищають, а я їм зараз зроблю трошки порохів, бо я болгаркою буду вирізати. Ну, маю для того отакий порохотяг. От такі то от справи. Так, як часто буває в таких, в такій роботі, це завжди чогось не вистачає. І зараз мені доведеться йти фіг знає куди, щоб знайти диск для металу. От така халепа. А ним добре що? Ним добре шви вичищати. Іду зараз до хлопців. І думаю, у них має бути цей диск. Тобто здорова будова. Така, що капець, блін.
Ну, в принципі, шви мені чистити вистачить. Ха, навіть два. Ну, допочищу шви. Так, от ми з Сергієм тільки що вирізали. Ану, покажися на секундочку. Як ми вирізали, то і трошки порох пішов, а тут вже все готово під цей. Отак прорізали шви. Зараз попробую зняти, соскою зняти цю плитку. Щоб просто нічого не поламати, а поставити її знову назад. Так, коротше, халепа капець, блін. Має замінити сходину. А тут воно, воно не надто, не надто гарно. Е, бо воно сидить гарно. Це я з братом якраз ці сходи робив. Ось ця сходина. Тут ми ставили перила, надбили кусочок ось. О, і треба мені її зняти. Але вона не пуста. А було би пуста, проблем би не було. Зараз я то зрізаю. Ехо таке. Тут сходова, тут вже прибрали, все чистенько. А в мене от така задача замінити її. О, ну що ж, будемо працювати. О, так, друзі, вже субота сьогодні. І все-таки вийшов на роботу, там буду доробляти деякі речі. Ось ще Іван є зі мною. Ха-ха. Він теж нас сьогодні мало, але саме таких твердих. <laughs> Так. Що я буду робити? От зараз з тої плитки, ось цієї, ще понарізаю цоколів. Ось такі чик. І біля всіх дверей, де повставляли двері, то все має ставити. І потім ще пофугувати, пофугувати ось ті куски. О, зафугувати оцей, вон ті цоколя я повставляв. А оці плитки, що вчора положив. Так, трошки є. О. Там біля дверей. Кожні двері, які ставили, а їх приблизно шість штук. Треба вирізати такі кусочки. І це, і ще отут за силіконом зробити. А ти куди йдеш? Привіт, привіт всім. Ти йдеш, не знаєш?
Ну.
<laughs> Так. А тут вчора електрик проїхав своїм візочком, воно свіже було. Ах, буває на таких великих будовах. Та тут бруківочку переставляють хлопці. Це вже третій раз. <laughs> А ми будемо працювати. Лідл. Вон там на третьому поверсі живемо. <clears throat> Така гарна травичка. Купити практично ніде нічого неможливо, окрім таких магазинів, як Жаба. Ну, але там зовсім по-іншому все. Так, що сьогодні було? Не знаю. Що цікаво, вулиця Тернопільська. Стара німецька архітектура. Такі будівлі. Так, щиро дякую, друзі, що додивилися до цього місця. Значить, що я хочу сказати. Це мій, можна сказати, перший досвід роботи на новій програмі. Відповідно, в мене трошки є тут ляпів. Ну, сподіваюся, в майбутньому я трошки вже під, підівчуся і буде вже краще. Дякую за перегляд і всього всім найкращого. Тобто, будьте здорові і, значить, миру, любові і найшвидшої нашої перемоги української. Все, з Богом!